Бог сказав Аврааму, вам треба зробити обрізання, і це буде знамення завіту. З усіми обрізаними у мене будуть відносини. І Бог пообіцяв, я візьму свій нарід і зроблю його головою, а не хвостом. Я заберу в нього всі хвороби. Я дам тобі силу придбати багатство. І коли ми прийняли Ісуса, нас тепер стосуються всі обітниці, які Господь дав Ізраїлю і які Господь дав е, християнам. Якщо ми хочемо мати відносини, кожен з нас теж повинен щось пообіцяти Богу. Ти можеш дати одну обіцянку – жити по совісті. Коли ти живеш по совісті, ти виконуєш свою частину завіту.
Conciencia
І ти можеш розраховувати на все, що обіцяв Бог.
y
Ти можеш бути зцілений, ти можеш бути благословений.
prometido.
І навіть якщо у твоєму роду були прокляті люди, через завіт Бог міняє твою родословну, і ти приймаєш благословіння від Бога.
Y tú obtienes bendiciones del Señor.